Мобілізований військовослужбовець Збройних сил України зрадив батьківщину та працював на ворога. Львів'янин не впорався із керуванням і на блокпості у Рівному збив військового тероборони. Та затримання жителя Сумщини, який ледь не зарізав рівнянина. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Помста аптекам за ціни. У Рівному затримали чоловіка, який розбивав вітрини у магазинах. Трагічна загибель. На Рівненщині чоловік кинувся під потяг. Повністю знищене житло. У Рівному спалахнула пожежа у багатоквартирному будинку. Розбив і зник. одинадцятого листопада вночі невідомий камінням розтрощив вітрини двох аптек та одного кіоску у Рівному. Тричі після скоєного йому дивом вдавалось втекти. Однак дванадцятого листопада щось пішло не так. Вночі на вулиці Соборній екіпаж патрульних затримав схожого за описом чоловіка під час вчинення ще одного злочину. Софія Капіно знає і розповість, ким виявився зловмисник та як він пояснив свої дії.
Розтрощив вікна камінням та тричі дивом уникнув затримання. одинадцятого листопада близько третьої ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік пошкодив вікна аптеки по вулиці Соборній. На місці слідчі встановили, що зловмисник камінням розбив скло у пластикових дверях. Однак всередину вирішив не заходити, тож з майна закладу нічого не зникло. Розчаровані таким вандалізмом і рівняни кажуть, шкода, що в такий час не можна довіряти й своїм.
Менталітет людей, ну, я не розумію, для чого таке робити. Типу, люди хочуть як краще, я не знаю, а так. Можливо, сп'яніння, можливо, якесь наркотичне, або, можливо, якісь підлітки це зробили.
Ну, это диверсія самонатуральна. Таких треба на кол сидіти. То дійсно, це святе, що тут люди медицину покупають повністю.
Це якийсь розбій, не знаю, неадекватна якась поведінка, треба з'ясовувати.
За кілька годин після інциденту правоохоронці отримали аналогічне повідомлення. Зловмисник потрощив вітрину в аптеці на проспекті Миру. Тут наслідки виявились куди критичнішими. Коментувати цю ситуацію в адміністрації аптеки відмовились, однак у приватній розмові розповіли. Дізнались про те, що сталося вже вранці. Разом із поліцейськими переглядали камери відеонагляду. Обличчя злочинця розгледіти їм так і не вдалось. Відомі лише загальні характеристики.
Зловмисник був високого зросту, одягнений у темну куртку із капюшоном та білі кросівки.
Та двох розтрощених вітрин у аптеках зловмиснику виявилось мало. одинадцятого листопада о шостій десять ранку схожого за описом чоловіка помітили в центрі міста. Там він пошкодив вітрину вуличного кіоску. Після скоєного правоохоронці розпочали розшукові заходи, аби встановити особу та місце перебування причетного до злочину. Однак знайти його виявилось легше, ніж вони очікували. Наступної ночі, дванадцятого листопада, екіпаж поліції затримав правопорушника під час вчинення аналогічного злочину на вулиці Соборній. Ним виявився тридцятиоднорічний рівнянин.
сто перший екіпаж Під час несення служби Чорновола Соборна помітив громадянина, який причетний до вчинення правопорушення, а саме розбивав скло в аптеці по вулиці Соборна. За описом, схожий громадянин вчинив правопорушення і вчора.
На місці події оперативники встановили, що зловмисник знову камінням пошкодив склопакет вхідних дверей аптеки. Окрім цього, з'ясували, що він вже не вперше потрапляє у поле зору правоохоронців.
Рівнянин пояснив поліцейським, що у такий спосіб він вирішив помститися аптекам за високі ціни на ліки.
Нині за фактом хуліганства триває досудове розслідування. Правоохоронці намагаються встановити усі обставини скоєного злочину та суму завданих збитків. За це правопорушнику може загрожувати до п'яти років позбавлення волі.
Військовослужбовець виявився зрадником. У ході спецоперації співробітниками ес бе у в Рівненській області було затримано зрадника, якого у вересні цього року завербували спецслужби ер еф. За завданням свого куратора мобілізований військовослужбовець збирав інформацію про наявність новітнього озброєння та чисельність особового складу однієї з військових частин Рівненщини. Окрім цього, перебуваючи в одному із шпиталів, зрадник надав представникам ер еф особисті дані та кількість військовослужбовців, які знаходилися на стаціонарному лікуванні у закладі. Затримали перевертня під час спроби чергової передачі розвідданих. Не впорався з керуванням та збив сорокарічного військового сил територіальної оборони, який ніс службу на блокпосту. Потому врізався у службове авто Mitsubishi Outlander, що було припарковано на стоянці неподалік. Моторошна аварія трапилась на трасі Київ-Чоп ввечері тринадцятого листопада. Більше про те, у якому стані нині потерпілий та що загрожує винуватцю автопригоди, розповість Тетяна Міщинська.
Садини, забої та переломи. Чергування для військового територіальної оборони на одному з блокпостів Рівненщини завершилось реанімацією. Це наслідки автопригоди тринадцятого листопада на трасі Київ-Чоп. двадцятидев'ятирічний львів'янин, водій автівки «Ауді», просто переїхав захисника. Лікарі кажуть, стан постраждалого стабільно важкий.
В операційній накладені апарати зовнішньої фіксації на стегно і на кістки тазу. Зараз післяопераційний період проходить у відділенні анестезіології інтенсивної терапії. Стан хворого залишається важким. Важкість стану обумовлена масивною крововтратою, яку і передбачають дані переломи.
Постраждалий знаходиться в одній з лікарень Рівного. Наразі відомо, що винуватець автопригоди не впорався з керуванням, внаслідок чого у військового відкритий перелом стегнової кістки, кісток тазу та закрита черепно-мозкова травма. Наразі стан постраждалого покращується і він знаходиться в свідомості.
Хворий деякий час знаходився на подовженій Штучній вентиляції легень. На даний час екстубований, дихання самостійне, спонтанне, в свідомості, свідомість ясна, доступний продуктивному контакту, але потребує ще інтенсивного лікування.
Скільки часу знадобиться для реабілітації постраждалого, лікарі прогнозувати не беруться. Натомість кажуть, після стабілізації стану на чоловіка чекатимуть довготривалі операції. Горе-водієм уже зайнялись правоохоронці. Збитим військовим винуватець Д Т П не обмежився. Після наїзду на людину він продовжив рух.
Потому врізався у службове авто поліцейських, що було припарковане на стоянці неподалік. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. За зовнішніми ознаками водій Ауді тверезий, втім у нього відібрали біологічні зразки.
Правоохоронці за цим фактом відкрили відповідне провадження. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому може загрожувати до трьох років обмеження волі.
І ще один неуважний водій, який спричинив Д Т П. шістнадцятого листопада близько десятої двадцять до поліції надійшло повідомлення медиків, що на вулиці Ярослава Гашека в обласному центрі сталася автопригода з потерпілими за участі кросовера «Джип Черокі» та «Шкода Фабія». Нині усі обставини автопригоди з'ясовуються.
Поліцейські на місці події встановили, що водій кросовера, тридцятип'ятирічний житель селища Гоща, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Шкода» під керуванням шістдесятитрьохрічного жителя Рівного. Внаслідок Д Т П трьох рівнянок тридцяти дев'яти, сорока семи, п'ятдесятичотирьохрічних пасажирок легковика доставили до лікарні. Їх оглядали медики. Обидва керманичі відповідно до огляду були тверезі. Слідчим Рівненського районного управління поліції розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Трагічна загибель на коліях. тринадцятого листопада поблизу села Ульбарів на Дубенщині чоловік потрапив під потяг. За словами керманича, покійний вийшов і зупинився просто посеред колій. На місці події побували наші журналісти. Про те, що могло змусити загиблого піти на такий вчинок, розповість Софія Капінос.
тринадцятого листопада на цьому місці стався трагічний випадок. Потяг сполученнями Дніпро-Львів рухався за своїм звичним маршрутом. В цей час неочікувано для машиніста на колії вийшов невідомий чоловік і зупинився. Попри екстрене гальмування, уникнути смертельного наїзду не вдалося. Летальний випадок стався поблизу села Ульбарів на Дубенщині. Слідчі встановили, що машиніст потягу сполученням Дніпро-Львів здійснив наїзд на сорокашестирічного жителя села Озеряни. За словами керманича, останній вийшов і зупинився просто посеред залізничного шляху. Внаслідок зіткнення постраждалий загинув відразу. Місцеві жителі вважають, що причиною жахливого інциденту могла стати відсутність пішохідного переходу через колії.
Бачите, де зупинка, а де село?
Це так ми ходимо, а зима, так ми йдемо по путі. І от такі трагедії не, не раз случаються. Скільки їх людей побило. Це ж нема ні дороги, нічого. Замете, як дощ. Всі йдемо по путі до, до зупинки.
Загиблий проживав на хуторі у селі Озеряни. Чоловік переїхав сюди разом із своєю багатодітною сім'єю кілька років тому.
А десь там за тимого живе, за БАМом.
Угу.
За БАМом. Не знаю, вони приїжджі купили, вони десь ровно у нас зоопарку робили. Їх десь там дев'ять чи вісім дітей.
Ну, то може щось і спонукало, не, не з яке не з цього світу, а чого не знаю. Може, зловживав алкоголем, то йому знати.
Односельчани покійного розповідають, чоловік мав психічні розлади. Підозрюють, що швидше за все загиблий пішов на такий вчинок не від хорошого життя.
А чула, що він в лікарні лікувався, бо сьогодні казали про нього. І ну, да, психічні розлади мав.
В Острозі був, понімаєте, психічно хворий в цій лікарні, як ото вам сказати. А потім вже тут жив, на, тут на Паненці.
Угу. Нині за фактом загибелі розпочато досудове розслідування. Слідчі намагаються встановити, які обставини могли наштовхнути покійного на скоєне.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини третьої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на залізничному транспорті». Усі обставини події встановлюються.
Поки правоохоронці встановлюють обставини загибелі, і вони, і залізничники наголошують – колії – це зона підвищеної небезпеки, тому кожному варто бути обачним.
Рятували кошти із платіжних карток. Через злочинні дії шахраїв двоє жителів Рівненщини втратили майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, на гачок аферистів за різними схемами потрапили іще троє мешканців області, із банківських рахунків яких зникло майже двісті тисяч п'ятсот гривень. Будьте пильними, бережіть свої кошти та дослухайтеся до постійних порад правоохоронців, як діяти у незрозумілих і підозрілих ситуаціях.
тридцятишестирічна рівнянка, нібито відновлюючи картку одного із банків, позбулася понад сімдесят три тисячі гривень. А сорокавосьмирічна костопільчанка намагалася оформити соціальну виплату, перейшла за невідомим посиланням та віддала шахраям понад дев'яносто тисяч гривень. В аналогічний спосіб, перейшовши за неправдивим схожим на додаток банку посиланням, п'ятдесятип'ятирічний сарненчанин позбувся сорок шість тисяч двісті гривень. Під загрозою опинилися кошти тридцятишестирічної жительки села Бармаки. Так, псевдобанкіри порекомендували перерахувати всі заощадження на інший рахунок. Таким чином, жінка втратила шістдесят п'ять тисяч гривень. У цілому громадяни віддали шахраям майже триста сорок тисяч гривень. Будьте пильними, бережіть свої кошти. За всіма фактами тривають досудові розслідування.
Розбитою пляшкою порізав свого опонента. Близько третьої години ночі чотирнадцятого листопада на тротуарі біля перехрестя вулиць Княгині Ольги та Степана Бандери екіпаж патрульних поліцейських виявив трьох осіб. На землі закривавлений двадцятисемирічний рівнянин, поряд із ним знаходився його товариш та перехожий, який підійшов на допомогу. Каретою швидкої допомоги потерпілого із різаними ранами обличчя, шиї та тулуба значною крововтратою доставили до медзакладу. Як з'ясували оперативники, до двох молодиків, які вийшли із будинку, підійшов невідомий чоловік та після словесної перепалки розбитою пляшкою наніс двадцятисемирічному жителю обласного центру тілесні ушкодження.
За фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмету, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень, слідчі Рівненського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У результаті оперативно проведених розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний двадцятишестирічний житель міста Суми. п'ятнадцятого листопада працівники карного розшуку виявили його у Рівненському районі та доставили до відділу поліції. За процесуального керівництва Рівненської спеціалізованої прокуратури слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Повністю знищене житло. п'ятнадцятого листопада у Рівному сталася пожежа на останньому поверсі багатоквартирного п'ятиповерхового будинку. Вогонь повністю охопив кімнату гуртожитку на вулиці Коцюбинського. Ми з'ясували, що стало причиною загоряння та чи є постраждалі. Вийшов на кілька хвилин, а коли повернувся, побачив, що його кімната охоплена вогнем. п'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій десять на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на п'ятому поверсі багатоквартирного житлового будинку у Рівному по вулиці Коцюбинського. Вогонь спалахнув в кімнаті одного з мешканців – Олександра. З його слів, він відлучився на кілька хвилин, а коли повернувся, з жахом усвідомив – осередок пожежі прямісінько у його кімнаті. Припускає, причиною цього міг стати ввімкнений електрочайник.
Із- Із-за проводки, із-за чого ще може бути. Я ну ще туди свічку не вкинув.
А ви там одні жили чи з кимось?
З кимось.
Я зрозуміла. Е, як побачили, як дізнались про пожежу?
Ну, вийшов на двір, каву випить, пару хвилин вийшов. Отак от.
Можливо, щось увімкнули, щось не вимкнули.
Не вимкнув.
Чайника.
Через велике задимлення у гуртожитку спрацювала пожежна сигналізація. Працівники та сусіди, почувши тріск, швидко покинули будівлю. Коли побачили вогонь, одразу викликали рятувальників. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували трьох людей та двадцять двох евакуювали. На щастя, обійшлось без жертв.
Горіло, побачили, що горить, визвали пожарників, приїхали пожарники, погасили.
А де ви живете?
Я працюю в гуртожитку.
Угу, працюєте в гуртожитку.
Да, в цьому гуртожитку працюю.
Як гадаєте, що саме горить? Є це кімната чи щось?
Ну, це кімната, це ж не наша, наші рядом кімнати, а це кімната високовольтників.
Угу.
Он говорить, оце хазяїн цієї кімнати, це хлопчина, хазяїн цієї кімнати. Ну, залишив щось включене електроприбор і загорілося.
Угу, добре.
Все, ми визвали пожарників, побачили, що горить, і визвали.
Близько шістнадцятої години рятувальники ліквідували пожежу. Вогонь повністю знищив житлову кімнату на п'ятому поверсі та пошкодив стіни коридору. Окрім цього, знищив двері, електроприлади та речі загального вжитку.
Живемо ми на четвертому поверсі, нижче, отак навскось. Побачили, щось тріщить, щось падає. Дружина відкрила вікно, побачила, що горить. Ну, викликали пожежників.
Це ваші сусіди, так?
Ну, сусіди ми до цієї будівлі відносимося, а це просто у нас спільна стіна з ними.
Угу.
Побачили, що горить, ніякої паніки, по-перше, зібрали найнеобхідніше, без паніки вийшли. Майже без сліз. Ну, моя кімната трохи постраждала, бо налило води. Ну, вода то таке.
Але вогонь не переніс, не перенісся.
Вогонь не перенісся, на четвертий до мене в мою кімнату, ні, на п'ятий не знаю.
Остаточна причина загорання та розмір збитків нині встановлюються. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та не залишати електроприлади без нагляду. Підпалили та втекли. Цієї ночі на вулиці шістнадцятого липня невідома особа підпалила автомобіль «Вольво» п'ятдесятирічного рівнянина. За словами потерпілого, причини скоєного злочину йому невідомі. Жодних осіб він не підозрює. Внаслідок підпалу вогнем пошкоджено моторний відсік, багажне відділення, пластикові конструкції та лакофарбове покриття. За фактом умисного пошкодження майна відкрито кримінальне провадження. Нині правоохоронці встановлюють особу зловмисника. Метал не витримує, а ми витримаємо. п'ятнадцятого листопада Росія здійснила найбільш масовий ракетний обстріл України від початку повномасштабного вторгнення. Під прицілом опинилась і Рівненщина. Внаслідок ракетного удару постраждало щонайменше дев'ять приватних та один багатоповерховий будинок. Ми побували поблизу місця ракетного удару і розповімо, як оговтуються рівняни від ракетного терору Росії.
п'ятнадцятого листопада на двісті шістдесят п'ятий день повномасштабної війни Росія здійснила наймасовіший пуск ракет по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Серед міст, які постраждали, опинилось і Рівне. Ворог вдруге за кілька тижнів атакував нашу енергетику.
Ворог наніс черговий п'ятнадцятий ракетний удар по території області. І знову об'єкт енергетичної інфраструктури. Крім нього, постраждали дев'ять приватних осель та один багатоквартирний будинок. Вже працюємо над подоланням наслідків. двадцять чотири на сім енергетики, комунальні служби працюють над подоланням. дев'яносто дві тисячі шістсот чотири абонента поки що залишаються без енергоживлення.
Внаслідок ракетного удару вікна, які нещодавно замінили у будинках, які знаходяться поруч, знову повилітали. Людей ударною хвилею відкинуло на кілька метрів.
Да, мене контузія була.
Якраз бачила, як ракети летіли.
Дві ракети при мені можна було прочитати на тих ракетах навіть. Тривога не страшно, на город виходили, а тут залізяки такі летіли по тому городу. Що, ну, весело було. Весело, але ми не, ми не злякливих. Ми не злякливих, ми це все розуміємо, що це треба пережити. Звичайно, цей будинок тут не треба, щоб він тут стояв, але ж але він стоїть.
Він вже є.
Вікна повибивало, двері повиривало, міжкімнатні двері в людей повиривало.
Повиривало міжкімнатні двері. Це у вашому будинку, так?
Да, да.
Як розповідають місцеві, не вірили, що ворог атакуватиме вдруге. Сподівались, що цього разу загроза мине. Кажуть, вибух був настільки потужним, що затряслись стіни.
Боже, мене серце хватало, що я таблетки не встигала. Чули, як вже ракета ще одна, то як бахнуло тут, і там задвижало тако, бо ми в дружбі там в убіжищі, то те отако аж задрижала стіна. Діти сидять тако рядом, кажу: Рома, Боже, успокойся. Ну, і тако бачу, привернула його, кажу, все. Малий став плакати, потім прийшла вже його мама і стали вже з тихомирити. Кажу, не треба, кажу, все воно пройде зараз, все, все. Слава Богу, пересиділи.
Сьогодні рівняни оговтуються від пережитого. Внаслідок ракетного удару у багатьох районах міста та області зникло світло. Тож мешканцям Рівненщини радять запастись терпінням та економити електроенергію. Зберігайте спокій, вірте у наші Збройні сили, бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!